Вітаю, шановні друзі! Українським водіям, які перевозять гуманітарку та медичний вантаж, тепер заборонено виїжджати за кордон по системі «Шлях». Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, чергове покращення від наших українських довбограїв. Від вчорашнього дня Кабінет міністрів змінив правила виїзду для українських чоловіків, а саме водіїв гуманітарних і медичних вантажів. Тобто, виходить, друзі, що з сьогоднішнього дня, якщо ви водій гуманітарного чи медичного вантажу, тобто фактично волонтер, і раніше ви виїжджали по системі «Шлях», то тепер виїхати в даному е, варіанті ви не зможете. Що потрібно вам тепер робити за думкою нашої влади? Виїжджати на загальних підставах, тобто мати військовий квиток і спеціальну підставу, передбачену правилами перетину державного кордону. Наприклад, які можуть бути підстави? Це інвалідність або інвалідність ваших родичів. І при цьому, друзі, потрібно мати ще й військово-обліковий документ чинний, щоб там був ку ар-код в ньому, щоб воно все це було в резерві. І тільки в такому випадку ви зможете виїхати. Тобто виходить так, що якщо водій, який возив гуманітарку, допомагав нашим військовим, медичні препарати возив, і він не являється інвалідом, і в нього немає рідних інвалідів, які могли би дати йому можливість перетнути кордон, то більше виїхати за кордон, друзі, він не зможе. І скажіть мені, будь ласка, хто від цього виграв? Військові чи, можливо, поранені, які е, мали необхідність в цій гуманітарці, в цих медичних е, препаратах, е, в цих вантажах медичних. Друзі, це маразм, ви розумієте? Країна скотилася до е, тотального маразму. Залізний занавіс вже опускається е, майже на саме дно, друзі. Закривають і прибирають всі можливості виїзду за кордон. І тут, друзі, дуже дивне питання. Ми ж йдемо нібито до підписання мирної угоди. Навіщо ж влада таке робить, друзі? Оце саме дивне питання для мене. Але майте на увазі, що виїхати за кордон тепер водіям гуманітарних і медичних е- вантажів буде, друзі, неможливо. Зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.